Місто Урбіно, Італія. Це одна із головних площ цього міста. Площа Республіки називається. Ви бачите прапор. Це прапор, скоріше всього, цього міста. В жовтих і синіх кольорах. Ви бачите герб цього міста, да? Орли на гербу. Комунальні служби проводять роботи. От я бачила, як почали оці дерев'яні, я так розумію, дерев'яні прикраси. Не знаю, це буде освітлення, чи що вони його чіпляють. Бачите, на вулицях. Багато туристів на вулиці. Я сьогодні перший раз в цьому місці. Ви бачите, багато кафешок. Сьогодні, ви знаєте, проснулася рано, проснулася, погано мені спалося. І я вийшла з дому пів п'ятої ранку. Ще було на вулиці темно, і проходячи біля одного кафе, я здивувалася, я почула спочатку такий е, запах випічки свіжої, да? Чотири години ранку, я не знаю, чотири години ночі, можливо, правильніше сказати, да? І потім я дивлюся, кафе відкрите. Я, я за тринадцять років в Італії не думала, що в чотири години ранку відкриті кафе. Там недалеко є е, стаціоне. Стаціоне переводиться як вокзал, автовокзал. Я не думаю, що в чотири години ранку ходять вже е, автобуси. Можливо, я помиляюся, але кафе вже працює. Я здивована. Бачите, тут в Італії прийнято снідати не вдома, багато людей. Рано йдуть на сніданок у такі кафе. Бачите, похилі люди снідають, спілкуються.
Для багатьох такий сніданок, кава з чимось солодким, з круасаном, чаще всього. Це є такий, як ритуал. Це не просто сніданок. Хтось зустрічається з рідними, з друзями. Такі традиції. Тут багато таких туристичних лавок. Бачите, все для туристів. Все для туристів. Мені дуже подобається це місто. Я давно мріяла сюди приїхати. І нарешті, нарешті я тут. Бачите, комунальні служби почепили прапор. Поміняли, скоріше всього, прапор Італії, да? А тут вже готується до обіду. десять годин ранку вже готується до обіду. Бачите, перші, ну, в основному двадцять три двадцять сім євро тут буде одна із страв. Ну, центр міста і туристичне місто. Місце. Досить дорогий ресторанчик.
Még most lesz össze négy éves, úgyhogy.
Це Альберго Італія. Альберго переводиться як готель. Альберго Італія. Ну, в самому центрі міста. Це місто, місто, де родився Рафаеле. Ви бачите його от на вітрині картини Рафаеле. Да? Не знаю. Погано під стеклом, погано висвітлюється. А це такі арки. В Італії дуже багато от таких арок. Це про, це такий старо, середньовічний стиль.
Покажу вам ці муровані стіни. Подивіться на ці муровані середньовічні стіни. Будувалися на віки, да? Позаглядую вітрини, бачите, тут фотограф. Роботи фотографа. Подивіться на ці стіни, на цей замок. Це палац мера. Зараз тут музей. Я підійду до музею, спитаю, скільки коштує білет. Не знаю. Можливо, відвідую сьогодні цей музей. Можливо. Досить багато туристів зустріла в місті. Гарне місто, багате своєю історією, архітектурою. Гарна панорама відкривається з цього міста, тому що саме місто знаходиться на пагорбі. От не можу зрозуміти, що тут. Зараз покажу вам вид із, із цього вугла. Ну, на жаль, на жаль, на жаль, не можна побачити багато, тому що все забудовано. Проходять реставраційні роботи. Я вже сьогодні в сім годин ранку була тут. Це ходжу по кругу. Зараз я підійшла сюди, до цього палацу, палацу мера.
Треба буде взнати. Мене цікавить інформація про музей. Бачите, хот-дог і щось, якийсь напій, ну, типа Кока-Коли, можна за п'ять п'ятдесят придбати. Ну, в центрі міста, чому ні? Доступно. Ціна доступна. Зараз покажу вам вид із цього місця. Бачите площу, на цій площі, ця площа базарна, видно, були якісь виступи чи будуть. Є такі площадка для відвідуючих. Подивіться, які краєвиди. Гарний день сьогодні.